Вони тренуються попри тривоги й обстріли і докладають зусиль, аби український синьо-жовтий стяг переможно майорів на світових аренах. Нині у столиці нагородили найкращих спортсменів України, олімпійських чемпіонів, чемпіонів Європи і світу, які довели міцність нашої держави. І для Першого західного ця подія особлива і значна, бо ж окрім атлетів відзначали також і найуспішніших медійників у світі спорту. І наша Алла Васьковська стала найкращою спортивною тележурналісткою року. Тепер про це можна казати впевнено, тому що Алла уже з нагородою в руках повертається зі столиці і зараз із нами на зв'язку, мабуть, із вокзалу київського. Алло, привіт, ми тебе вітаємо насамперед.
Привіт, привіт. Ой, чекай, як отак не видно. <laughs>
Так тебе не видно, але видно те, що ти щось тримаєш у руках. Показуй, що там.
Так, чекайте, чекайте, я не можу зорієнтуватися, як щоб мене було видно. О, так видно, правда? Так, я тримаю в руках нагороду.
Так, тебе видно і на...
Я тримаю в руках нагороду найкращої спортивної тележурналістки України. І сьогодні я її отримала, була дуже щаслива, тому що моя праця винагородилась, і це дуже кльово, так, справді. Це було класно.
Вміємо добре працювати, вміємо себе і похвалити, зрештою, це виправдано. Ділися враженнями з церемонії, кого там іще нагороджували, в яких номінаціях і чому присвячена була ця подія.
Ця подія була присвячена таким підсумкам року олімпійського, і там нагороджували як найкращих спортсменів року, олімпійців, як і юних спортсменів. До речі, серед них була львів'янка, львівська фехтувальниця Анна Максименко, я з ними фотографувалася, львівська бригада була разом. От, а також нагороджували журналістів спортивних в межах конкурсу «Україна Олімпійська». Це такий постійний конкурс щорічний. Я його колись виграла вперше в 2016 році. І мала дебют в спортивній журналістиці. От минуло 8 років, і зараз я маю вже найкращий спортивний тележурналіст України. Ну, приємно, мала такий прогрес. Я рада, що так вийшло, що моя праця помітна. Хоча нагорода це таке тут побічне більше, я більше люблю працювати, але отримувати щось таке теж приємно і класно.
Ми розділяємо твою радість і, певно, мало хто зі львівських, а може й не тільки львівських журналістів може похвалитися тим, що зміг провести цілий день, а заразом й інтерв'ю з олімпійською чемпіонкою Ярославою Магучіх, також з кількома паралімпійськими чемпіонами. Ти висвітлювала шлях нашої команди у чемпіонаті з ампфутболу, була на зйомках на чемпіонатах світу. Минулий рік взагалі розпочинала в Саудівській Аравії, а перед тим було ще Сполучені Штати Америки. Це якщо я нічого не пропустила. А що ти сама вважаєш своїм найбільшим досягненням у кар'єрі спортивної тележурналістки?
Напевно, остання робота з Ярославою Магучіх – одна з таких найбільших досягнень. Також робота на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Теж вважаю, що це дуже круто було через те, що такий світовий старт в Америці – це взагалі неймовірно. От, і Віктор Дідух, та, це мій улюблений параспортсмен, також інтерв'ю з ним, я його дуже давно знаю, але вдалося розкрити його по-іншому для читачів, для глядачів. Подобається працювати в різних форматах, подобається все пробувати в чомусь новому. Вважаю, що є ще багато, багато можливостей для розвитку. От. І попереду все найкраще тільки попереду.
Ми тобі цього обов'язково бажаємо, але поділись, я не знаю, рецептом, секретом, якщо можна так сказати, того, як ззовні воно виглядає дуже легко, як знаходити контакт із людьми, які можуть здаватися недосяжними. Як так сталося, що ніхто не зміг провести день з олімпійською чемпіонкою, а Алла Васьковська змогла?
Це був дуже такий тривалий процес, якщо чесно. Але насправді ми з нею познайомилися з Ярославою ще 2 роки тому в Орегоні, чи на чемпіонаті світу. Мій поїзд ще не відправляється? 7 хвилин. Так, ми познайомилися з нею на чемпіонаті світу 2 роки тому, якось тоді налагодили контакт. І після того постійно тримали зв'язок. Я постійно писала, запитувалась, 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 намагалася надто набридати, бути вічливою в міру і в міру такою наполегливою. І завдяки цьому все вдалося. От. Тому так, я не знаю, в чому секрет, так виходить просто. <laughs> Важко сказати.
За весь твій час роботи у спортивній журналістиці, що тебе вабить у ній найбільше і яка ще залишається зйомка мрії?
Зйомка мрії – це Олімпіада, зимова, літня, паралімпіада, Олімпіада, так. Це по-перше, а вабить мене люди, спортсмени, вабить атмосфера змагань. От таке мене вабить. Те, що там класні люди, і я від цього кайфую, вони мене заряджають.
Тому і обрала саме цю сферу поза усіма можливостями як журналістка, саме спорт ти собі вибрала як нішу.
Вона мене сама вибрала, <laughs> я її не вибрала. Вийшло так, що ми з нею якось замечилися дуже несподівано. Ой, дуже несподівано ми замечились з нею, і завдяки хорошим людям, які я зустріла в своїй професії, спортивним журналістам, таким Василь Старецький, Василь Тріска, Марія Шпира, які мене всьому вчили. І завдяки ним я, напевно, і обрала цей шлях і продовжила далі вже його сама. От.
Ми вже будемо відпускати тебе до потяга, Так, але ще наостанок хочу запитати, ну, оскільки ти працюєш у галузі спортивній, деколи доводиться за твоїми спікерами і побігати, і пострибати, і наздогнати. Ти сама спорт любиш, і який твій улюблений вид, якщо ти у цьому теж кохаєшся?
Мій улюблений вид, якщо для себе, то більше, напевно, регбі. Не для себе регбі я просто люблю, а для себе це більше біг. Я люблю бігати, от і деякий час сама бігала з перервами, з травмами, але це мені подобається, це такий вид медитації. Треба себе заставляти, треба себе переборювати. Напевно, для себе більше біг, а просто висвітлювати то легка атлетика і регбі. От. Хай так буде зараз, а не знаю, як буде далі.
Як би ти оцінила взагалі рівень спортивної журналістики в Україні?
Я тішуся, що в мене є багато класних колег. Їх нас небагато, але дуже ми такі всі разом, всі працюємо. І, напевно, багато з моїх колег достойні звання найкращий журналіст України через те, що кожен на своїй ділянці робить свою роботу. Коли ми зустрічаємося, ми дуже багато обмінюємося досвідом, якимись своїми проблемами, болями і натхненням. І коли ти знаєш, що комусь так само, як тобі, хтось так само працює попри якісь там негаразди, все одно хочеться далі працювати і бути в цій ком'юніті такій спортивній.
Чекаємо тебе з такими ж натхненними емоціями завтра вже в нашому ньюзрумі, аби не довелося бігти за потягом. Відпускаємо. Дякуємо за твою працю, дякуємо за це увімкнення. І з нами була Алла Васьковська, журналістка телерадіокомпанії «Перший західний» і ось тепер уже офіційно найкраща спортивна тележурналістка року за версією Національного олімпійського комітету.